Вікторії 30 років. Працювала бухгалтером, чотири останніх займається соціальною роботою. Говорить, має змогу тепер спілкуватися з душевними людьми.
Недоліків в моїй роботі немає. Я дуже люблю свою роботу. У мене дуже гарні, чуйні, душевні люди, душевні підопічні. Цю роботу порівняти з якоюсь роботою, щоб сказати якісь відмінності або мінуси в роботі. Ну, цього я не можу вам сказати, цього немає.
На дільниці Вікторії 10 пенсіонерів. Своїм підопічним жінка допомагає по господарству. Купує продукти і ліки, готує їжу, сплачує комунальні послуги та виконує складну для них побутову роботу. Допомагати самотнім, каже, її покликання.
Всі одинокі, в яких немає ні родичів, їм немає кому там допомогти. Ну, ми приходимо на допомогу їм.
Як рідну сприймає Вікторію 85-річна Надія Петрівна. Майже 20 років опікуються нею працівники територіального центру соціального обслуговування Шевченківської районної ради Полтави.
Дуже хороші жінки, хороші, внимательні. А нам що нужно? Нам нужно одно, щоб до нас нас понімали. А в їх нелегкий труд, їм дуже велика вдячність, тому що ми жінки пожили і кожен своїм характером. Вікторію свою Віту я її вважаю як дочкою.
У Полтавській області 6300 соціальних працівників. Цієї кількості недостатньо, адже щороку навантаження на них зростає.
Якщо подивитись на ті функції, які виконують вказані соціальні працівники, на ту відповідальність, яка покладається по виконанню державних програм, то необхідно відзначити, що це значно мала кількість, яка б на сьогоднішній день могла б якісно забезпечувати даний напрямок роботи.
Цього року держава надала майже 4,5 мільярди гривень на фінансування соціальної сфери, повідомила Людмила Корнієнко. Це вдвічі більше в порівнянні з минулим роком. Анна Комар, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.